Хоч на дворі і похолодало, я одягнулась тепленько. І що я хочу тут робити? Дивіться, я хочу трішки вирівняти землю тут, потім пересадити відціля санталіну, ще не придумала де, ну десь пересажу. І оці туї лишаються, от, оцю відціля пересадити треба, і оці дві. І, ну, трішки підрівняю землю, потім траву оцю приберу, що між шлакоблоком. <laughs> Чому тут лежить шлакоблок? Оце лишився від будівництва, коли будували будинок. І думаю, ну куди його дівати? Ну куди, куди? І оце син мені возив його тачкою сюди, і ми так його вкопали тут. Ну, не так, щоб треба було, може, і рівно. Це якби Люся, вона б мені тут зауваження зробила, що треба ж було правилком рівняти. Ну, вони такі, ці шлакоблоки були важучі, вони без оцих дірочок, бо це самі били його, то я вже його кидала і получилась така, знаєте, хвилька цієї стежечки. Але то нічого, не по грязюці ж ходить. Ну і зараз я приступаю, оце все буду тут. Скільки встигну сьогодні щось зроблю. Ой, рукавички впали. Не тепло. Не знаю, я не подивилася, яка температура. Ну, мені щось не подобається, як воно тут на дворі. Я зараз просто викопаю його там, поскладаю, бо я ще не підготувала місце там за хатою, де його посадити. Але ж мені треба так викопати і перенести, ось дивіться, як отак, щоб це ніяк не нарушить. Ну, а потім вже це все треба ось так. Опа. Ну, а потім треба ж отут вирівняти все. Ну, тут небагато. Саме важче мені і жальче, це оцей ялівець, здається, я не розумію. Треба його погуглити, що він такий, чи варіагатний, чи якийсь він такий, ну, незрозумілий. Це його треба, мабуть, тут уже є корінці. Угу. Єсть. Ой. Не те, що є, тут такі корінці. Угу. Ого, ага. Ну, зараз висвобожу тоді. Тут такі корінці ось здорові. А це Біля нього був, мабуть, я окремо посажу. Ну, я вроді не зачіпала, є ось корінець, а може й зачепила. А тут дуже хороші. Я його погуглю. Ну і оце можна отак відірвати з п'яточкою і посадити. Мені дуже подобається, я не знаю, він, мабуть, ну, якийсь такий, що може лежачий, ну то потім. Зараз я ось сюди його покладу. Ой, господі. Так, і що ще мені тут викопати такого? Це викопала. Потім підрівняю. А, оце ж я садила. Я забула, чи це форзиція, чи щось у Наталії брала, а її можна повитягати. Вона листочки дала, корінців один корінець. Ну, так, сюди. Це отам за хатою швиденько посажу. Так, єсть. І дві лишили, ага, три лишилося мені викопати. І буду рівняти тут. Ну, спочатку піду посажу це все. Не знаю де. Ну, це ж, це той ялівець, що, мабуть, без коріння ще. Та теж з корінням. От, бачите, оце вже корінці. Теж треба погуглити, якщо він той, що лежачий, то може отам впереду посажу. Опа! Бачите, як в мене воно тут з корінням все росте. І оце ось ж вже аж дає як оце прибавку, чи листочки, чи тут ось, дивіться, яке коріння. Ага, гарнюча. Це туєчка. О, скільки мені садить. Так. І ще одна, да? Одна, дві. Ялівець ще є. Ну. Це ж відціля. Оце я не знаю, чи може вже і не прийметься якийсь. Зараз з коріння виберу. Тут нема коріння. Ну, я подивлюся. Якщо воно живе, ну, а вряд чи, бо щось воно таке ось. Так, ну і останнє я викопаю і піду садити. Ну, а потім покажу, де посадила. І то буде ще теж тимчасова посадка. Так, оце ялівець.
Ялівець теж ще без корінців. Так, то буде тимчасова посадка. А, ось іще ялівець. А потім уже буду шукати, куди ми що посадимо. Це теж вроді живий. Все. Так що я зараз, ну все, я перевіряю, все я тут зробила. Да. Тепер все тут вирівняю. І потім, якщо вітер стихне, я оце все застелю. Або хоч би половину. Ну, і це в першу чергу зараз посажу. Я не знаю навіть, може, навіть отут по краю посажу. Де посадить, навіть не знаю. Просто не знаю. Може, господі, може отут, де медуничка, може тут посадить. Тут завжди волого. Може, там посажу, хай воно росте. То буде в мене десь дитячий садок. А от Сантоліна, вона з корінням, де її приткнуть, не знаю. Ну, десь приткну. Так, я тут порівняла, трамбувати не буду, бо я прошлий раз, як трамбувала, то зранку ледь встала. Ну і що я? Так, 1, 2, 3, 4, п'ята туя мені не подобається, але там, здається, дві. Ну, я зараз перевірю. І я тихіше стало, і я зараз, може, хоч половину отут застелю. Куди я посадила? Посадила ото в той угол, то ялівець теж горизонтальний, почвопокривний, я погуглила. Ну, він мені щось не дуже подобається, такий, як чи варіагатний, чи пропадає, в общем, не зрозуміла. Корінці там є, маленькі два, там нема корінців. І потім тую з корінцями туди посадила в той угол, і ото іще <laughs> ті палички теж туди повсовувала. Ну, побачимо, що з них буде. Так що, а зараз я отут спробую таки. Та не спробую, а просто закрию. Санталіна лишається в мене одна. І я її хочу таки посадити отут по центру, де ото в мене таке невеличке коло. Її по центру, а іберійки дві по краях. І потім камінцями буду застеляти, і вже воно потім буде вимальовуватися, як воно і що. Ну, оце таку роботу я сьогодні роблю. Ось сюди я хочу так по центру. Я трішки ще його зігну.
А може й ні. Ну, в общем, оце моя робота така сьогодні. І тоді в мене ще там ото над забором, де медуничка, треба теж прополоть. Ну, є, вдома завжди є робота, аби тільки було бажання. От, гейхеру хотіла десь сюди посадити. Ну, вона в мене одна, хай розростається, отак вона, слава Богу, вона пішла. Пішла, ось листочки дає. Це Наталочка мені подарувала з лівого берега. І ось вона таке живуча, така, хай розростається. Я бачила понад стежечкою в інтернеті отак у людей багато в ряд отак. Ну, може, колись так і буде. Тому хай вона тут росте.
Витирала. Холодне, да?
Да, ну з холодильника. У нас просто так пропуск требує.
На.
Требує з мого холодильника Наталі пропуск.
На, на.
Ага.
Навірно, руки в мене єдномазинова ота розтирка.
А, да?
І я ж і посуду вже мила.
Та ти знаєш, вона ще й не голодна, вона сьогодні добре поїла.
Ну, воно так і лежить.
Так, воно лежить, ну поки не давай. Все, головне, що вже не лає.
На. Ні.
Ні, вона ввечері поїсть, я її поріжу. Наташа, я шоколайф зроблю, или коли?
Ні, не хочу коли.
Шоколайф зроблю.
Давай зроби, не хочу коли.
Добре. Наташ, раз нічого не хочеш, на тобі шоколайф твій.
Давай. Воно гаряченьке.
Смачного. Ага, смачного.
Бо...
Помішай хорошо, я сахар поклала.
Дякую.
Ага, я собі кави зроблю. І посидим трішки, а потім будем. Ти будеш відпочивати?
Ага.
Ну, а я закінчу там, скільки мені хватить. Мені не хватає агроволокна, мені здається.
І не багато.
Ну, не знаю, я ще ж тільки один кусок положила, вирізала.
Ага.
Ну, буду дивитися.
Ну, а.
Наташ, у мене є пряники, є бамбук. Що?
Бамбук.
На, будь ласка, це ти давно вже шоколад пила, ти вже, мабуть, скучила.
Да. Ага, хороший такий.
Зараз я вазочку дам.
Ага, давай.
Талочка. Трішки перекусим і відпочинем.
Дякую.
Не підніме, там кирпич лежить, я поскладала.
А.
Ну, не хвата мені трішки, трішки не хвата. Ну, оце ще ж.
Так, оце ти положиш.
Да, ще з цієї сторони положу і те. Ну, може, який кус.
Смужи, а вони таку смужечку тобі продадуть.
Ну, так більше візьму. От. Ну, щось буду думати, Наташ.
Ага. Ось бачиш, стільки поліття вже не.
Да, яка буде красота, і не буду я нічого полоть.
Останеться осюди десь полу.
Ага.
Хай і тут буде.
Та да, я потім і тут покладу, це ж поки що.
І не будеш полу.
Да, а що воно? Уже і возраст не той, і вообще.
Да.
Ось отак.
Воно і наші таке будуть робити. Ну, може, тільки, може, щось друге, може там.
Та да, то вже як приїдуть.
Ну, він казав, ми посадимо оті, та трава може буде, та оті, казав, дерева.
Ага.
А ти знаєш, вишеньок багатенько.
Я поняла. Да, багато вишень, якщо.
Ага, багатенько. Так отож попробуй його достати.
Ну да.
Багатенько.
Та скільки достанемо, а то ж паки поїдять.
Да.
Так що.
А тут я десь айстри ти взяла.
Отож, Наташа, в прошлому році, помниш, Ліля казала: "Тоня, збирай, збирай", а воно ж уже осінь, пізно. І вона зовсім.
А в мене ніде й одне не зійшло.
Оце з двох отих, ну, поняла, з двох ото скільки посадила.
А я в прошлім годі ж не сіяла, а ти мені давала той, і я ото, мабуть, штук 5 оцих же ж. І такий великий, такий я цей.
Ага.
Думаю, хай буде на кладбище мені возить. Тоня, ось відколи ніде й одне.
Ну, а це я садила в теплицю ж посіяла, і Лілі кажу: "Представ, оце з двох етіх, ну, з двох цвітків, ото скільки тільки зійшло".
Ага. То я ось, може, у вівторок поїду ото по полотенце і скажу Аліні, хай мене завезе, я куплю оце цих айстри і, може, ще якісь куплю, щоб в мене було що
На кладовище.
на кладбище.
Та ж зараз нас якось ніхто й не возе.
Да.
Ой, господі, ну нічого, да, буде все добре.
Ну та я посадю. Ото. Ніхто то по первині, а зараз.
Да, та всі зайняті, то ну вже ми.
А оце він буде цвісти, чи він уже оце оцвівся?
Оцвітає, оце що такий уже, да.
Ну, оце, що оце ті, оце останні цвіточки.
Да. Ну, от, ну, да, оце вроді як оцвітає він уже. Ну, ще не обліта, бачиш, ось о, його вітром задуває.
Ага.
Ну, оце їх спочатку було їх два, а тепер уже три. Якби вже вони всі заквітли, от би було гарно.
Так, а вони оце ж будуть цвісти чи ні?
Да, оце ж вони ще не цвіли.
А, ну, цвіту, звісно, буде багато ще.
Буде багатенько. І тюльпани оці довго квітують.
Да.
Оце чорне і оці.
Да, дуже.
Уже ті всі поотквітали, а ці ще.
А оцей так вообще довго.
Угу.
І дощі які, дивися, ніде нічого.
Ага, бачиш.
Ой, довго вони цвітуть оці.
Угу.
Та й ці, ну ці якісь розтрьопані, а ті так вообще красота.
Ну, ці повновидні, оці чорні. Ну, слава Богу, вони хоч появилися. А то Віка каже, де вони в тебе подівались? Та кажу, отож, не знаю. Ну, слава Богу, появилися.
Що ж, а, помниш, я цей, тобі казала, в мене Наталкина та не зійшла оті Оці деревові.
Деревовидні, ну в прошлому році ж.
Вони ж у мене під бутилкою були, тоді позасихали.
Ну і що, зійшли?
А сьогодні я полола три штуки.
О, бачиш, таки ж зійшли. А в мене в прошлому році з'їв жук оцей же чорний стригун, а корні там є.
А. І зійшов.
І зійшли всі до одного теж.
Ну і в мене. Тільки, головно, два, видно, були такі манюні. І я ж їх посадила.
Ага.
І той зійшов, і цей. І тепер, думаю, прийдеться, ну там, може, пересаджувати.
Ну, пересадиш, хай ростуть потихеньку.
Так, Тонечка, пішла я.
Да.
Каже, Наташа, йди вже додому.
А чого?
Каже, в мене робота є.
Та ой, скільки там тої роботи, я її справлюсь.
Оце ж бачиш цей. Бачиш оце,
Оце в рядочок посадила, хуже, бачиш?
Тоня, то дощ прибив.
Та дощ прибив.
То дощ їх прибив.
Ну, мені головне, що тут буде насіння. Ото саме головне, що насіння.
Да.
А це ж ото, що я вчора позабирала і полила, диви, вже сухе.
Ага.
Я ж поливала повністю.
Та нічого. Ну, може, попіднімаються.
Ну, головне, що насіння було, да.
А оте вообще прелість, наче ти осінню його посадила.
Ні, то ж я зовсім рано взяла в тебе, отож.
Ну, а наче ти осінню їх посадила. У мене такі, як наче я, ну, да.
Угу. Кущики.
Так у тебе воно вже є той ландиш.
Да, конвалії.
У мене ніде й одного нема.
Конвалії там, по-моєму, 3 штуки цвітуть.
Ще не цвітуть.
А в мене, бач, зацвіли, це ж от тебе.
Та от мене.
А твоя ж воно, гортензія, дивись, пішла.
Да.
Слава Богу, я їй там і лімончик кидаю.
Ага. Ага.
О, так що ж, слава Богу, пішла.
І ця пішла, і ця.
Ага, це те, що ж Вікі папа Артема подарив.
Ага.
І там дві в мене теж. О, ну, вони там...
Воно вже щось капає, Тоня.
Да, ну та щас я піду бистренько щось зроблю та і все.
Да.
Тебе проведу. Дякую, що ти прийшла.
Та трошки прийшла, думаю.
Трішки посиділи.
Да, капає на щоки.
Та нічого.
Воно, бачиш, що позасипали.
А, я поняла, біля себе позасипали. Ні, диви, ти і такий тут величеньку ямку позасипали. Оце трішки лишилося тут.
Та ось тут, ось тут. Та ти як хочеш.
Ага.
Там воно, думаю, а вони те, що те взяли, а те оста, що при цей.
Да, те, що придавлено, ну як ото при... Та нічого. А де Айка? А я? Де ти?
Лежить видно.
А, видно ли? А, воно, дивися, піднявся.
Ти лежить, мій зайчик. Щас ми дружимо, Саша каже, ма, поплюй через плече.
О. <laughs> Що, нічого не казав, як я вчора його котлеткою годувала? Ти що, прям так губками, щоб не...
Нічого, якось. Бо Наташа той каже, йди будемо снідати, чи обідати, чи снідати.
Ага.
Ма, я побіг, та так і не добалакав.
Ну, нічого. Все, пока, пока.
Пока, пока.
А ти подивись, як льон, як у тебе цвіте гарно.
А то проволока, одна проволока.
Ага.
Я як спомню, як Ваня мій різав його на коленках лазив.
Ага.
Кучі. То і та, видно, не возьме. Оця косілка.
А, косілка, я поняла. Добре, все, пока.
Пока.
Пішла і я попрацюю.
Іди за.
Ну і зовсім, зовсім трішки мені не вистачило. І що тепер робить? Докуплять? Чи пакетами отими 160 літрів, які закласти? Ну, а ось трішки не хватило. Оця туя, я думала, вона не жива, а вона он йде знизу жива. Тому якщо я оце вершок одріжу, а то хай росте. Ну, оце, ну що робить оце? Провела Наталью і думаю, ну я закінчу. У мене ж тут. Я щось думала, що мені вистачить, а воно трішки-трішки не вистачає. Ну, нічого. У мене отам оті камінці під забором лежали взагалі під плівкою, і там трава не проросла. То, ну, тільки ж я прокалувала дирочки, щоб водичка збігала. Ну, тут оце такий кусочок. Це ж скільки виходить? 1, 2, 6 метрів, якби, метрової ширини. Ну, не знаю. Поки що хай буде, а там побачу. Може, закрию поки що пакетами, а потім докуплю. Ну, ще ж камінців то не буде сюди. Трошки захмарило. І дощик уже накрапає. Ну, отож трішки не хватило мені, але то нічого. Щось потім придумаю, поки що камінців нема, то це не страшно. Ось сюди, в оце полуколо, посадила санталіну, яку я отам викопала, що в мене вона росла, там такі коріння вже хороші. І два кущика іберіса. Оце буде розростатися і буде супер. Зараз я трішки полила, ну а якщо дощ піде, він добренько польє. І оце поки що все. Поки ні камінців, нічого нема, але я сподіваюся, що тут бур'яни рости не будуть. Хай ростуть оцей всі рослинки. І пішла я відпочивати.